Хмельницьких бійців, які воюють на сході, відвідав міський голова Олександр Симчишин. Передав військове спорядження, одяг та автівки.
Це були 4 автомобілі, бандеромобілі, як ми їх називаємо. Це джипи, бус і пікап. Це 4 квадрокоптери, це 4 тепловізори, це 430 комплектів термобілизни, це 120 комплектів взуття, це пауербанки, це багато інших таких речей, медичні аптечки. Ми всі тут маємо розуміти, що ми перед ними в величезному боргу, і те, що ми маємо тут, ми маємо завдяки їм. Мирне небо тут.
Майже 20 захисникам міський голова вручив відзнаки «Воля і мужність» до Дня Збройних сил України.
Вручали прямо на позиціях, в бліндажах, в окопах, неподалік від російської орди, від ворога.
Міський голова говорить, усі українські військовослужбовці рішуче налаштовані нищити ворога. Разом з тим вони розраховують на нашу підтримку, адже безпека та комфорт цивільних безпосередньо залежать від ситуації на фронті.
Вони всіх нас просять бути сильними, бути гідними того, що вони роблять, і тримати стрій так, як вони це роблять. Комфорт і нормальне проживання нам принесе тільки наша перемога. А наша перемога насправді в руках кожного, в руках того, хто воює, захищає і робить це гідно і достойно. І в руках того, хто є тилом, тил має так само бути гідним і достойним тих, хто воює. Кожен з нас повинен розуміти, що ті наші проблеми, які ми тут маємо, насправді це мішура, яка нічого не варта, тому що наша доля, наше майбутнє вирішується там. І коли в нас є якийсь тут невеличкий дискомфорт чи проблеми, це ніщо. І ми повинні робити все можливе, аби працювати на фронт, на перемогу, допомагати їм, донатити, волонтерити і робити все можливе, аби підтримувати українське військо.
Побував міський голова і в деокупованих містах та селах. Це Шевченкове, Куп'янськ, Дворічна, Красне, Ізюм. Там сліди вбивств, катувань та руйнувань, які принесла з собою країна-терорист.
Буває, коли ти проїжджаєш через село, наприклад, село Долина, та сама Дворічна, коли від населеного пункту не залишається взагалі нічого цілого. Всі будинки, всі будівлі, магазини, церква, все повністю знищене, знищено майже до нуля. І це виглядає жахливо. Коли ми тут шукаємо десь якісь проблеми, які і не є проблемами, то треба побувати там, щоб відчути і побачити весь цей жах, що таке руський мір. Мені це ще тільки більше посилило злість до всього, до всієї російської нечисті і бажання через не можу робити все можливе, аби вигнати цю нечисть з української землі.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.